Сьогодні я хотів би, щоб ми обговорили таку дуже турбуючу нас всіх тему, як гнів. Він оточує нас майже усюди, на роботі, в навчанні, в сім'ї навіть. І якщо піти з цією проблемою, з, з намаганнями вирішити проблему гніву в інтернет, то перше, що вам видає він, що говорить світ про причини гніву, це поганий сон, оточення, загроза якась, втрата контролю, незадоволення основних потреб, і в дужках це не я від себе додав, а буквально в статті написано, безпеки, приналежності і поваги. Якщо не задовольняються наші ось ці всі потреби, то у нас виникає гнів. І що світ говорить про те, як вирішувати цю проблему? Він говорить про те, що потрібно займатися фізичними вправами, про, про те, що потрібно добре спати, про те, що якщо дуже сильні проблеми, приймай пігулки, треба розробляти стратегії боротьби з гнівом, релаксація, медитація і позбавлення від подразників. В принципі, звучить все дуже просто. Ви маєте такий лист, лист, відчуваєте гнів, все, робите вот так вот, вот так вот і вот так вот. І все. І ніяких проблем з гнівом ви, з гнів, з гнівом ви не маєте. Світ каже, що проблема в інших, проблема в іншому, проблема взагалі не в нас і не в наших мотивах, нічого такого світ не каже. Але що Бог говорить про гнів, про його причини, про прояви і що з ним робити? Давайте відкриємо Ефесянам четвертий розділ, будемо читати з сімнадцятого вірша, а поки ви відкриваєте, розкажу трохи історичного контексту. Ефес був релігійним центром. Там проповідувались різні віровчення, різна міфологія, і церква, яка була там, була роздроблена і не розуміла, чим повинна керуватися і як себе поводити. Ми проходили дії, і пам'ятаєте, в діях було, була така дискусія Павла з церквою в Ефесі на рахунок хрещення в Івана чи хрещення в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І Павло в післанні до Ефесян в перших трьох розділах зазначає основні істинні е, поняття і вічні істини християнської віри. В інших трьох розділах він зазначає те, якими має бути, яким має бути член церкви, як він себе має поводити, чим керуватися, щоб виконувати завдання, яке, яке має церква. Отож, давайте Я включив. Можете допомогти? Будь ласка. Не в силах я. О, дякую. Ефесянам, четвертий розділ, сімнадцятий вірш, сімнадцятий по тридцять другий вірш. «Усе це я кажу і свідчу в Господі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму. Маючи затьмарену свідомість, вони відчужені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Вони стали нечутливими, піддалися розпусті, щоб у нестримності чинити всяку нечистоту. Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися, адже істина в Ісусі. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодяглися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Тому, відкинувши неправду, кожен говорить своєму ближньому правду, бо ми є членами один одного. Гніваючись, не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. І не давайте місце дияволові. Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно приносило користь тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаля-, віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Ми беремо о, такий великий відрізок, о, говорячи про гнів, щоб розуміти контекст подальших причин, чому Павло такі, такі причини зазначає. І згадайте, про що говорить світ. Світ говорить про те, що проблема не в нас, проблема в комусь іншому. Світ завжди шукає когось винного. Хтось винен вашій, вашому гніві, в тому, що ви розгнівались. Дуже схоже ми бачимо у всім відомій історії гріхопадіння, коли Бог запитує в Адама, чи не їв ти з дерева, з якого я наказав тобі не їсти. Про причини поговоримо, з якого я наказав тобі не їсти. Що говорить Адам? Жінка, яку ти мені дав. Він із трьох дійових осіб, про які він знає, які, з якими він говорить, він зазначає двох, які винуваті, но не себе. І єдине розкаяння, яке в нього тут є, це два слова. Я з'їв. Да, я з'їв, але це не розкаяння, це пояснення своїх дій. Тут ніякого розкаяння як такого немає.
Подивіться у двадцять другий вірш нашого сьогоднішнього тексту. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її поперед... з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях. Павло використовує в цьому вірші грецьке слово, ось цей способом життя, використовує грецьке слово анастрофа, яке так, так само перекладається як поведінка. Тобто звична нам реакція на щось, звичні якісь наші привички, емоційна реакція, якісь дії руками тощо. До поведінки цієї, яку Павло каже нам відкинути, він вкладає туди і е, слова, і риси, які притаманні язичникам, які він говорив з сімнадцятого по двадцятий вірш, про закам'янілість серця, про розпусту. І далі після двадцять, після двадцять четвертого вірша він зазначає про брехню, про крадіжку, про гнів і про лайку, що воно так само має бути відкинуте з вашого життя. І от наш образ життя, наша поведінка, вона, як тут зазначає Павло, зітліває. Слово, яке він тут використовує, означає також знищення або завдавання шкоди. Тобто нашу, наша поведінка, наш спосіб життя, він знищується, далі зазначає Павло, в пожадливостях, в оманливих пожадливостях, неістинних пожадливостях. Що це за пожадливості? Якщо подивитися на м, ці пожадливості, на те, звідки вони беруться, ось цей гнів, ця брехня, лайка, бажання от красти, це не від того, що характер такий, а від того, що ці пожадливості дає нам гріх. Також, окрім оце, оце все, це все це бажання. Бажання, от, згрі, бажання згрішити, розгніватись на щось, вкрасти. Що веде нас в цьому? Можуть вести наші якісь тимчасові цілі, якісь оманливі цілі, там успіх, наприклад, якась річ, гроші. І це не погано бажати успіху, там, грошей, якусь машину нову. Погано, коли воно стає вище Бога. Погано, коли ви хочете досягти успіху, який ви собі придумали. Бог веде вас в іншу сторону, і ви гніваєтесь на Бога, бо Він же ж заважає вам. І ви гніваєтесь на нього, бо Він не дозволяє вам чинити вашу волю. Павло каже, що ці всі пожадливості, вони мають бути відкинуті з усім нашим старим способом життя.
І в кінці кінців ми приходимо до чого? До того, що джерелом і причиною наших проблем є не люди, не обставини, не там те, що не виспався, а є гріх. Через нашу недосконалість, через вплив гріха на наше життя у нас виникають ці бажання і виникає цей самий гнів. Хіба можна злитися через хворобу або погане самопочуття? Ні. Це взагалі ніяке вам право не дає гніватись на когось або на Бога через те, що вам, я не знаю, погано. Згадайте Йову. Подивіться, Йова, другий розділ, сьомий вірш. Трошечки помилка, вибачте. Вийшовши від Господа, диявол уразив Йова страшними гнійними струпами від голови аж до ніг. Гнійні струпи також перекладають як проказа. Сенс один і той же. Йова гнив від голови аж до ніг. І це не давало йому ніякого права гніватись на Бога. Це не давало йому ніякого права відкидати Бога. Він в кінці кінців намагається дізнатися у Бога, що просить його відкритись йому більше, щоб він його краще розумів, а не відкидує його, бо він його проблема. І от про це відкидання, про наші дії, які ми робимо під час гніву, давайте поговоримо про прояви цього гніву, які зазначаються в нашому тексті. У тридцять першому вірші, Ефесянам четвертий розділ, зазначається усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага, хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Роздратування, тут зазначається саме почуття гніву, почуття невдоволення, яке сидить глибоко в нас, і яке ми ніяк взагалі не, не вирішуємо це, воно просто в нас є. Ми там тримаємо якусь злобу на людину, і ми принципово йдемо, не, не йдемо вирішувати це питання. Воно довго засиджується в нас. Гнів, о, поя, гнів пояснюється грецьким словом як м, спалах, як спалах такого гніву, який швидко з'являється і дуже швидко зникає. І часто ми не контролюємо себе під час такого гніву. Лють означає в цьому вірші гнів, який став привичним нашим способом життя, який став нашою привичною реакцією на щось.
Повністю привичною, ми на любі подразники в нашому житті відповідаємо гнівом. Крик і зневага. Павло зазначає тут крик саме в спілкуванні з людьми, коли ми ведемо якусь дискусію, і думка людей, о Боже, не сходиться з нашою. Ну ми ж хочемо донести до людини свою думку. І одне діло, коли ви підвищуєте голос для того, щоб акцентувати увагу на чомусь. Ви підвисили голос, все, і далі спокійно говорите, просто акцентували увагу. Но якщо ваша дискусія ведеться повністю з криком, це вже не дискусія, це вже сварка, ви вже не слухаєте людину, вам просто важливо донести свою думку. Перед цим ми говорили про пожадливості, про бажання наші, наше також бажання влади. Ми розуміємо, да, людино, в тебе може бути, в тебе може бути своя думка, я тобі зараз її розкажу, а ти її приймай. І людина не приймає, і ви починаєте кричати. Зневага, яка зазначається тут, це вже не крик, а зверхнє ставлення, неповага до співбесідника, до того, як він себе веде. Взагалі будь-що можна приписати туди. Коли ви знущаєтесь над ним чи сарказмом неумісним, будь-як. Усяка злоба – це образи, які ви говорите людині також під час гніву. Тепер, знаючи причини прояву гніву, знаючи те, як він проявляється, давайте поговоримо про вирішення проблеми, яке дає нам Біблія. Перше і найголовніше, що зазначає Павло в цьому післанні, це не сприймати гнів як помилку. Подивіться двадцять другий, з двадцять другого по двадцять четвертий вірш. Треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Якби наш гнів був просто помилкою, просто неправильний варіант вибрали, було мільйон варіантів вибрати, відповісти, ми вибрали неправильний, ой, наступного разу краще зроблю. Тоді ви нехтуєте причиною цього гніву, ви нехтуєте гріхом, не зазначаючи його як проблему. Тоді, в кінці кінців, Христос не потрібен як Спаситель. Він потрібен тільки як учитель. Він міг прийти і сказати: брати, сестри, робіть отак вот, вот так вот, вот так вот і вот так вот. І все, і будете мати благодать.
Але Він прийшов як Спаситель. Бо проблема глибше, ніж в тому, що ми не виконуємо це. Проблема сидить глибоко в нас. І е, в цьому тексті Павло зазначає, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Він каже не, е, відкинути попередній спосіб життя, натомість не просто отримати там нові звички, нову якусь реакцію на подразники, більш святу, нову людину. Бог змінює не тільки нашу поведінку, Бог змінює повністю нас. І це є одним із вирішенням питань гніву і інших питань впливу і прояву гріха в нашому житті. Другу пораду, яку даю, яку дає Павло, не гаяти час. Подивіться, двадцять шостий вірш. Гніваючись, не грішіть, хай сонце не заходить у вашому гніві. Дивіться, гнів можна порівняти це як піч, яку ми постійно хочемо топити дровами, але вона ніколи не дасть тепла, ніколи ви в ній не зігрієтесь, ніколи вам не буде з нею добре. Но чогось ви хочете тримати його в собі, чогось постійно роздумовуєте, згадуєте те, що було двадцять років назад, хтось там кружку розбив чи щось таке. Згадуєте, згадуєте, ну і все. Гнів – це річ, яка любить засідати в нас глибоко в серці, яку ми дуже не, не бажаючи відпускаємо. І Павло говорить про те, щоб якомога швидше вирішити ці питання з гнівом. Третє вирішення, вирішення проблеми – це робити добро. Звичайно, дуже так загально, дуже проста порада, можна сказати, не, якщо не гніваться, то що робити? Робити добро. І Павло зазначає, хай віддаляться від вас гнів, лють, крик, зневага, з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному. І так само в двадцять шостому вірші Павло зазначає, гніваючись, не грішіть. Гнів сам по собі, він не є гріхом. Якщо ви відчуваєте незадоволення, якщо ви відчуваєте гнів, якщо ви відчуваєте м- таке роздратування від несправедливості, це не гріх. Якщо ви відчуваєте гнів через е, знущання, через насміхання над волею Божою, це не гріх.
Тому гнів є на добро. Але Павло зазначає про те, щоб відкинути усякий гнів, лють, крик, зневагу, бо це найбільше проявлення нашого гріха, воно є найбільш видимим для нас. І розуміючи, які, яка ситуація в Ефесі, він не спокушає людей, говорячи, о, можете гніватися, але так-то, так-то, так-то. Гніваючись, не грішіть, і краще відкиньте всякий гнів, лють, крик і зневагу. І останнє, що з практичного ми можемо зробити в питанні гніву, це молитва. Яскравим прикладом такої молитви є Псалом шістдесят восьмий або в інших перекладах шістдесят дев'ятий. Коли народ, народ Давида, над ним знущалися, над ним знущаються, і Давид, наповнений, наповнений цим гнівом, наповнений роздратуванням через несправедливість, яка проявляється до Божого народу, виливає цей гнів Богу. Подивіться, як він говорить. Псалом шістдесят восьмий, з двадцять третього по двадцять дев'ятий вірш. «Нехай їхня їжа, що перед ними стане для них пасткою, відплатою і спокусою. Хай їм в очах потемніє, щоб не бачили, а їхню спину назавжди зігни. Вилий на них свій гнів, нехай їх охопить обурення твого гніву. Нехай стане їхнє житло пусткою, і в їхніх оселях хай не буде мешканця. Бо вони переслідували того, кого ти уразив, і біль моїх ран побільшали. Додай беззаконня до їхнього беззаконня, хай не ввійдуть у твою праведність, хай будуть викреслені з книги живих, хай не будуть записані разом з праведними. Якщо ми не маємо, не маємо можливості поділитися з кимось про цей гнів, якщо ми навіть маємо цю можливість, незважаючи ні на що, ми повинні говорити про цей гнів Богу. Це є наші почуття, це є наша емоція. І Богу приємно, коли ми ділимося з Ним нашими переживаннями, нашими труднощами. І в кінці кінців можна після цієї всієї проповіді задатись питанням. От якщо нам потрібно уподібнюватись до образу Божого, або гнівається, і в принципі можна гніватись, і гнів Бога проявляється дуже яскраво, дуже в непростому чині, згадайте потоп, То чого нам не можна так? Навіть тут в псалмі зазначається в двадцять п'ятому вірші: «Вилий на них свій гнів, і нехай їх охопить обурення твого гніву». Чому нам так не можна? Це питання дуже велике, дуже складне. Воно, у мене не вистачає часу на те, щоб це все розказати. Максимально просто, як тільки можна пояснити, це тому, що Бог безгрішний, а ми маємо в собі гріх. Бог суддя, і Він є справедливий. І його гнів, він не є там, лишнім, він не є, він не попадає на когось випадково, він влучає на того, хто заслужив цього. Амінь? Амінь. Давайте помолимось.